Калачі. Мама вчинила тісто, гарненько замісила та й напекла калачів. А Олесі і Васеві по жайворонкові. От той калач, який мама поставила на столі, прохолов від жару та й каже: Хочу свій рід перевідати. А ну ж, мої родичі, признавайтеся, не цурайтеся, чи багато нас є? Подивлюсь і я на калачеву рідню, подумав Івась і сховався під столом. А рідня вже почала признаватися. Першою обізвалася круглолиця біла паляниця. Я, каже, смачна й гарна, дуже добрі паляниці з української пшениці. За нею обізвався хліб. Цей не став хвалитися, проте калач низенько йому поклонився. Ви усім нам голова, бо хліб то наш батько, а вода мати. Але хто там за хлібом товпиться? Це ми, баби. Баба Макова, баба Мигдалева, і з шафраном, і на вершках, і дуже пухка, мереживна на сто дванадцяти яйцях. А за ними пішло-поїхало. Привалили пироги з рибою, з капустою, київський з маслом, і волинський зі сливами, і чернігівський з родзинками, і багато різних. Прикотилися мандрики з сиром та з вишнями, а далі плетеники, пухкеники, рогалики, кренделики, бублики, обаринки, пундики, пряники, соложеники, макорженики, перекладанці, медівники, сметаники. А що вже після всяких булочок та пиріжечків? Тинди-ринди, коржі з маком, як вас багато є, засміявся Івась. Ми теж тут, коржі з маком, і шулики з медом, і потапці з молоком, і пампушки з часником. Тільки що воно за тривога? Раптом прибіг захеканий вергун. Панове громадо, збираємося на раду, гукнув він. Цар голод іде на нас війною, веде мишаче військо. Воно зуби нагострило, кіхті наточило, хоче нас погризти.
Ой, лихі вісті, зажурився калач. Чи будемо піддаватись, чи станемо воювати? Сором піддаватись, будем воювати. Навіть баби з рогачами підуть у солдати, закричала вся громада. А підемо, підемо, грізно взялися в боки баба Макова, баба Шафранова, навіть пухка мереживна на стонадцяти яйцях. То шикуйся, пшеничне військо! Затрубили сурми, ударили бубни, вишикувалося військо хорошої вроди, рум'яні плетеники, пухкі соложеники, чорноброві макорженики, а за ними мандрики малі та великі, а за мандриками пундики, за пряниками бублики, баби з рогачами, тістечка з тортами. Таке військо, що й не злічити. Отакої, а де взяти зброї? А вже миші наступають, пшеничне військо облягають, ось-ось його погризуть. Тут Івась не втримався, бо хіба він не козак? Може, навіть уже й сотник. Виліз з-під стола, то й каже: знаю я зброю на мишаче військо, не танк, не гармати, страхіття хвостате. Покликав теє страхіття, киць-киць, а воно як нявкнуло, то як очима блиснуло. Миші шаснули котра куди. Пшеничне військо оточило царя голода, обстріляло пампушками, закидало пирогами. Кинувся цар тікати. Так тікав, що й пантофлі погубив. Перемога! Гукнула калачева рідня. Еге, зміркував Івась. Де є таке славне хороше військо, там не буде ніякого лиха.